Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачного та свіжого салату з креветками, цитрусовим соусом та авокадо. Цей салат стане справжньою родзинкою вашого святкового столу. Він легкий, ароматний і ідеально підходить до білих вин. Готуємо разом. Для початку нам знадобляться такі інгредієнти: сімсот грам очищених креветок, половина склянки апельсинового соку, чверть склянки лимонного соку, одна чайна ложка оливкової олії, шість-вісім гілочок свіжої петрушки, п'ять-шість великих жмень салатної зеленої міксу, половина середньої червоної цибулини і два стиглих авокадо. Тепер перейдемо до заправки. Нам знадобиться одна чайна ложка білого виноградного оцту, одна чайна ложка лимонного соку, дві столові ложки апельсинового соку, одна чайна ложка меду з легким гіркуватим присмаком, п'ятдесят мілілітрів оливкової олії, дві щіпки сушеного гранульованого часнику і сіль за вашим смаком. Тепер приступимо до приготування. Спочатку змішаємо оливкову олію, апельсиновий та лимонний сік. Додамо чорний перець за смаком. Цю суміш вилиємо в маленький сотейник і поставимо нагріватися на невеликий вогонь. Варимо до тих пір, поки обсяг не зменшиться приблизно вдвічі. Потім зменшуємо вогонь до мінімуму і додаємо дрібно порізану петрушку. Якщо ви використовуєте свіжі креветки, покладіть їх у сотейник із нагрітою сумішшю. Готуйте на невеликому вогні приблизно п'ять хвилин. Якщо ж у вас заморожені креветки, їх потрібно попередньо розморозити і дати трохи обсохнути. Потім так само кладемо їх у сотейник і готуємо близько п'яти хвилин. Поки креветки тушкуються, підготуємо інші інгредієнти. Для салату найкраще підійде готовий мікс зеленої салатної суміші, де є фріліса, рукола, мангольд та інші види зеленої салатної зеленої. Червоний лук поріжемо якомога дрібніше, майже до стану крихти. Авокадо очистимо від шкірки і наріжемо невеликими кубиками. Коли креветки готові, знімаємо їх з вогню. Тепер змішаємо в великій мисці зелень, цибулю, авокадо та креветки. Приготуємо заправку. Для цього змішаємо всі компоненти заправки і добре збиваємо їх. Поливаємо салат заправкою, перемішуємо і пробуємо. Якщо відчуваєте, що смаку не вистачає, можна додати залишки соусу, в якому тушкувалися креветки. Салат подаємо відразу.
Він ідеально підійде як закуска перед основним стравою або як легкий свіжий перекус. Смакуйте і насолоджуйтесь. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До нових зустрічей!